Пані Ксенія, розкажіть, чого ви очікуєте від цього тижня, що важливого станеться і за чим маємо стежити ми, журналісти і громадськість?
Ну, безумовно, я переконана, що першочерговими будуть розглянуті ті проекти закону, які посилять нашу обороноздатність, і це правильно, тому що країна фактично знаходиться у процесі війни. На жаль, мені дуже жаль, що поки що офіційно це ніяк не оформлено в Україні. У нас не введено військовий стан навіть на цих маленьких територіях, які зараз є. Ми е, якби е, опускаємо очі і називаємо це антитерористичною операцією, хоча мені здається, що зараз вже всьому світу зрозуміло, що це насправді значно більше, ніж а, терористи. І, власне, те, що сьогодні в полон, ну, принаймні Міноборони об'явила, було взято тридцять два громадянина Росії, фактично військових, причому військових там, які воювали в різних гарячих точках Росії, тобто професійних, це само про собі говорить про те, що фактично там відбувається спроба окупації. Тому одне з питань, яке ми будемо знову ставити на порядок денний, це питання звернення до президента з вимогою все ж таки об'явити воєнний стан. Друге питання, яке ми вважаємо вкрай важливим, а можливо надважливим, тому що вся ця історія і фактично війна розпочалась з того, що Україна вибрала європейський шлях розвитку. На цьому шляху нам треба зробити ще один черговий крок, а саме ратифікувати вже підписану угоду. І навколо цього відбуваються речі, які нам, наприклад, вже перестають бути зрозумілими. Мова йде про якісь технічні там доопрацювання угоди. Я взагалі не розумію, в чому там зміст, тому що ми не можемо поміняти нічого, ми не можемо поміняти жодної букви в цій угоді, вона вже підписана. І ми можемо лише її ратифікувати, і потім обговорювати питання плану її впровадження, аж ніяк не обговорювати саму угоду. Я хочу звернути увагу, Грузія ратифікувала, а Молдова ратифікувала, не ратифікована залишилась лише в Україні угода.
А в чому проблема зараз?
Президент, який єдиний має право подати на ратифікацію, поки що цього не зробив. І це так само одне з наших звернень і вимог до президента. Ми хочемо, щоб він нарешті подав цю угоду, і ми, я переконана, що протягом цього тижня знайдуться голоси у Верховній Раді для ратифікації.
Протягом цього тижня?
Бо це просто, ну, це засадничий крок.